У мене тут, знаєте, складається таке якесь, ну, поки що бачення подальших розвиток подій, розвитку подій. Я його вже озвучив у себе в відео, але і вам хочу сказати, що я не те, що побоююся, але в мене є певне застереження, що тепер Трамп на хвилі цієї ейфорії, коли йому фактично вдалося і Нетаньягу дотиснути, ну, в силу різних обставин, зброю не дам, будеш продовжувати, тебе буду знищувати, ну і Іран в тому числі. Профіт для нього дуже серйозний, він зараз себе показує миротворцем. Він може використовувати саме такий підхід і до України. Він його вже демонстрував. Я можу натиснути на одну, натиснути на іншу. Дивіться, як легко припинити війну. Беріть і домовляйтеся. На тлі майбутньої зустрічі, пане Вадиме, от яка відбудеться, можливо, знову ж таки, між Трампом і Зеленським на полях саміту НАТО, чи вважаєте ви, що це може мати місце? Чи все-таки буде ця тяглість і далі такою у питаннях переговорів Росії і України, чи щось зміниться?
Ну, дивіться, е- <clears throat> чи є така пересторога? Теоретично є, практично я вважаю, що вона мало реалістична. Е- чому? Тому що на сьогоднішній момент е- просто сказати про те, що Україна здавайся, е- ну, Трампу точно це не вигідно. Для чого? Що він заради, що він на цьому виграє? Нічого взагалі. Е- <clears throat> я думаю, що у нього зараз е- є е- попереду дуже складні переговори в ну, трикутнику Україна, США, ЄС, чи США, ЄС, Україна, правильно сказати, які передбачають кілька речей. Тобто, перше, це мита, тема підвішена на пару місяців, але вона не вирішена. Друге, це питання безпеки, тобто, ну, збереження американської присутності в безпековому факторі Європи. Тема, до якої фактично не приступила до обговорення. <clears throat> І третя тема – це вже тема України. Що хоче Трамп? Трамп, наскільки я розумію, він хоче на сьогоднішній момент дві речі. Тобто дві речі, які на сьогоднішній день не пов'язуються і не реаліз... неможливо реалізувати. Перше, він хоче отримати все ж таки будівництво високотехнологічних європейських заводів на території США і закупівлю американської зброї на відповідну суму грошей. Другий момент, який він також хотів би отримати, він хотів би отримати угоду, яку запропонував Дмитрієв, яка, я нагадаю, передбачає наступне, що створюються торгові доми, ці доми торгують підсанкційними російськими товарами, перш за все енергоресурсами, лісом, алмазами там і так далі, на території країн, які ввели санкції проти Російської Федерації, але головний ринок – це ринок Європейського Союзу. На сьогоднішній день ця угода застопорена самим Європейським Союзом, який сказав, ми на це не підемо. І от, власне кажучи, тут попереду оці ці от складні переговори, переговори про Безпеку, закупівлю американської зброї, будівництво американських заводів, можливо, появу оцих домів, на яких можна заробляти десятки мільярдів по року вже завтра. <clears throat> Це все великий, дуже складний економічний клубок, який, чесно кажучи, не потрібно вирішувати тим, щоб сказати: "Україна, ти здавайся". Тобто, що з того отримає Трамп? Нічого. Тобто, в даному випадку, <clears throat> якщо Україна здасться, він втратить певний важіль впливу на Російську Федерацію. Це для нього взагалі зараз не потрібно. Плюс він навряд чи доб'ється більшого в Європі, ніж може добитись спільно із українським питанням. Тому я от вважаю, що вірогідність того сценарія, що завтра на хвилі ентузіазму Трамп скаже: "Все, а тепер здавайтесь", ну, вона хоч і існує, але вона мало реалістична.
Добре, а як тоді можуть розвиватися події далі? Як Трамп себе буде, ну, позиціонувати у питаннях рос... припинення російсько-української війни? Тому що е, нині він був дуже сильно зайнятий саме Близьким Сходом. Ну, за великим рахунком, ну, треба віддати належне, от моя особиста думка, що на даному етапі ситуація вирішилася на Близькому Сході і добре і для нас. Тому що ціна на нафту падає, ресурси не перекидаються на Близький Схід, це було, ну, справді трішки загрозливо, хоча ми, я розумію, що там, наприклад, європейських ресурсів не так би багато було, там в основному була б американська допомога, але увага дійсно переключена. Як Трамп себе буде далі от поводити у питаннях, ну, я не можу сказати тиску на Путіна, що він буде говорити, як він себе буде, ну, проявляти для того, щоб ця війна припинилася? Йому ж важливо, щоб вона припинилася, та й нам важливо.
Думаю, що найближчим часом ми не побачимо якихось дуже різких кроків. Тобто, з моєї точки зору, найближчим часом е- вірогідність того, що Трамп почне прискорювати процеси, невелика. І ще раз повторюся, що, очевидно, все ж таки ми повинні дивитися на питання України через призму цієї більш глобальної історії стосунків Є С США, Росія США, і я не виключаю, що в принципі сюди можна додати в якийсь момент Китай, якому вкрай важливо залишити за собою ринок Європейського Союзу. Тому <clears throat> ми є таким собі, ну, це, це дуже неприємно це говорити, але ми є багато в чому такою собі розмінною монетою в цих переговорах. Тобто ми знаходимося попереду переговорного процесу Є С США. Ми є, в принципі, тим фактором, яким Трамп тримає Путіна в узді і, в принципі, змушує його робити все від себе залежне, щоб не посваритися з самим Трампом, і так далі, і так далі, і так далі. Тому я е, думаю, що вірогідність того, що зараз процеси почнуть, ну, просто прискорюватися і розвиватися якимись неймовірними темпами, не дуже великі.
Я, звісно, можливо, зараз повторюся своїм запитанням, але хотів би так, щоб ми, ну, розставили чіткіше крапки над «і». І все ж таки, після того, як завершується ізраїло, ізраїльсько-іранський конфлікт, хоча там Трамп щойно заявив, що закликаю Ізраїль не давати удари, відповідь і так далі. Ну, він контролює, я розумію, щоб не зірвалося воно, ексцеси можуть бути. Позиції Росії зараз просіли, послабли, чи вони фактично на тлі того, що вони справді втрачають стратегічного партнера, я вважаю, бо Іран не той буде, що був, певні домовленості з американцями є. Чи загалом ситуація для Путіна, ну, майже не змінилася? Ну, як то була, наприклад, два тижні тому, до початку цієї війни операції.
Ну, дивіться, якщо ми розглядаємо питання теоретично можливої війни осі Москва, Пекін, Пхеньян, Тегеран, ну да, ситуація в воєнному плані, але це дуже теоретичний план, це така футурологія, футурологія.
Так, так, так.
<clears throat> Якщо говорити про ситуацію от зараз, ну, чесно кажучи, бойові дії він продовжувати може і без Ірану. В якихось інших таких серйозних проблем у нього немає. Єдина проблема, яка в нього може виникнути, це якщо справді Іран піде на угоду із США і легалізується з нафта, але, ну, чесно кажучи, до цього настільки далеко, що я навіть не уявляю собі. Тому, з моєї точки зору, от в поточній ситуації, якщо говорити от конкретно про сьогоднішній день, чи там наступні три місяці, говорити про те, що ситуація для Путіна там різко погіршилася, а особливо, якщо зважати на тому, що він сконцентрований на Україні на сто відсотків, то тут, на жаль, я так не можу говорити.
Ну, єдине, що вона не краще для нього стала, тому що ціна на нафту справді вона не підвищилася, це теж важливий момент, бо в перспективі там за два-три, ну, скажімо так, чотири місяці він міг би отримувати серйозні збільшення надходження до бюджету. Хоча вони постійно говорять, що вони тепер не нафтозалежні, бюджет формується іншими статтями доходу. Ну, то така історія російської економіки, дуже цікава, але я думаю, що ми повернемося до неї наступного разу. А тут, пане Вадиме, хотів би все-таки ще вас запитати стосовно перспектив саміту НАТО, який сьогодні починає роботу у Нідерландах, в Гаазі. Відомо, що він буде ультракоротким, дві з половиною години, і навіть поки що не зрозуміло, чи там буде сам Дональд Трамп. Але вже є дуже потужні заяви, вибачайте за це слово, що я його використовую, але воно мені подобається, тому що трішки сарказму хочеться додати європейцям. Ну, зокрема, керівництво Нідерландів заявило про те, що нам передадуть дуже якусь потужну допомогу по дронам, П П О і так далі. Ну, певне, якийсь пакет будуть готувати під цей захід.
Е, якісь зміни глобальні у питаннях підходу підтримки України після цього саміту від членів Альянсу нам варто чекати, чи все ж таки це все можна множити на нуль, тому що ну, навіть Індотихоокеанський регіон зараз під великим питанням. Чому? Тому що лідери цих країн на саміт НАТО не їдуть, ну так попередньо анонсувалося, бо не буде зустрічі із е, Трампом. Це дуже важливо, щоб і там була стабільність, бо конфлікт на Близькому Сході міг похитнути її. А щось нам привнесе цей саміт, чи це так буде? Перегорнули сторінку, поїхали далі?
Дивіться, ключовим, ключовим е, наслідком цього саміту має бути е, іще одне підтвердження того, що е, фонд, який буде фінансувати озброєння для України, буде наповнюватися і що з ним буде все нормально. Оце єдина е, річ, яку нам потрібно очікувати від цього саміту. Ніяких інших е, речей там не буде і е, ну, тут нема про що навіть дискутувати.